Ну ось, дівчатка мої рідненькі, я вам запишу ще одне відео. Як я вам сказала, відповідь на волшебний комент. Ото ви бачили, па- пару днів тому назад мені Лена е, привозила, а е, не, не пару днів, а це було сьогодні четвер. Це значить, вчора було, у середу вона мені привезла. Продукти. Угу, продукти привезла. Я ж зняла відео, виставила. І пише мені одна, вона е, Возвращенка, як так думаю, по фамілії. Я не буду називати фамілію. Я запам'ятала, але не буду називати. Возвращенка, бо я ж розумію з фінськими фаміліями. От вона пише, що ти така сяка попрошайка, кругом ходиш, харчі просиш, а моя сусідка з дітями, з дітями сусідка місна. Діти голодують. Вона не знає, чим накормити дітей. Це поло- п- перша частина коменту, тоді буде далі продовження. І я оце думаю. Дура ти дура, я там їй так і написала. Дурна ти, як дупа, якщо ти таке мені пишеш. Де це у світі було видно, щоб у Фінляндії, та й ще людина тут місна, має неповнолітніх дітей, якщо вони з нею живуть, і діти голодали? Це де таке видно було? Це такого не може бути апріорі. Бо якщо жінка не робить, вона получа пособія на себе, на дітей. Якщо були е, у- у- батьки у, у тих дітей, то вони сплачують. Якщо вони безробітні, государство платить. Якщо батьків зовсім не записано ніде, государство платить дітям по сто п'ятдесят євро елементів, плюс дітські. На першого сто двадцять, на другого сто тридцять, на кожного послідуючого по сто тридцять. От і полічте, якщо там троє дітей, яка там сума. І на себе безробітні получає. Якщо вона не безробітна, а робе, то вона зарплату получає. Якщо вона безробітна, діти у садку, якщо є такі садіковські діти, безкоштовно ходять, їдять безкоштовно. І всі діти у школі їдять безкоштовно. Оце те, що я розказала. Це такого буть не може, щоб жінка не знала, та, що тут народилась місна, чим накормить дітей. Це по-перше. По-друге, Соціальна служба за такими великими сім'ями. Я не знаю, може, вона й благополучна сім'я. А якщо в неї якісь проблеми, в них є соц, свій соцкерівник, який слідить за ними. Ти попроси дітям на одяг, тобі перекинуть ка- к- н- гроші на картку. Ти попроси дітям на, на школу, тобі перекинуть. Діти твої е, будуть ходити на кружки, ха- харастус називається. Соціальний працівник усе заплатить. В тебе поламалась стиралка, попроси, тобі перекинуть гроші, ти купиш нову, але тільки їм чек принесеш, що ти купила, за скільки, і отчитаєшся. От це соціальний працівник. Далі. Кела усім безроботним, пенсіонерам, отаким многодітним. Якщо оце як у мене, це не моє житло, це от, от Т В Т, як оце ми сьогодні з Леною ходили, оформляли документи їй на переїзд на трьохкомнатну квартиру. От. Кела дає asumistuki. І в тієї жінки теж є asumistuki. Вона не платить, хай у неї там трьохкомнатна квартира, яка сімсот євро коштує, то їй п'ятсот п'ятдесят, а то й шістсот, бо в неї троє дітей, плач... Кела сплачує. Далі є така організація, нака- яка називається Пеластус Армія, Армія спасіння. Ти туди дзвониш раз на три місяці, і тобі дають на кожну дитину по сорок євро і на неї сорок. Якщо їх четверо, їм дають сто шістдесят євро на три місяці. Якщо там, може, й батько є безробітний, і на нього дають. Далі, якщо вони відносяться до якоїсь церкви, вони йдуть в церкву, і їхній папі теж дає гроші. І не тільки гроші. Перед школою, якщо вона записалась до папі, як, як до якої вона церкви відноситься, от як я, наприклад, в мене Генрікін Кірко. Якби в мене були діти неповнолітні, я пішла б до папі, і він би мені сказав би: ось тобі двісті євро, купить дітям в школу одяг. Я б купила, а чеки принесла. Отак. Так що не треба казати, не треба заводити людей в заблуждення, що тут жінка, яка тут народилась, має тут дітей, і діти голодають. Ти що, з глузду з'їхала?
Матрьошка. Я ж, я ж сто відсотків знаю, що це матрьошка, бо це тільки матрьошки таке пишуть. Да, вона матрьошка з рашки. Тільки, може, такі корні, як у мого Юрчика, були фінські. От. Або, може, за фіном одружена. Ага. І тепер друга частина її е, е, по, повідомлення мені. Угу. Ти оце бігаєш з лоратором кругом, побираєшся по церквам, по кормушкам, туди-сюди, п'яте-десяте. А як поїхала в Україну зуби вставлять, понімаєш, це вона, значить, дивилася всі мої відоси, але не коментувала. От, волшебниця наша. Ага, то ти поїхала без ролатора. І як поїхала в Італію, ти теж поїхала без ролатора. А я тобі скажу, розблять твою мать. А ти знаєш, з чим я поїхала, а з чим я не поїхала. Ну, по-перше, в Україні з ролатором ніде ходить. У нас війна. Дай Бог, війна закінчиться, одремонтують дороги, я буду приїжджати. Ролатор береться в с- у літак, не, е, не, той, не считають на нього вес, чіпляють бірочку, що це такий номер квітка, номер, то і все. І він летить у багажному. Я його получаю і все. Так що оце таке. Але зараз в Україні ніде з ролатором ходить, бо всі дороги розтріщані. Всі. Тяжола техніка їздить кругом. Отак. А як я їздила зуби вставлять, да, я їздила зуби вставлять, то мене або синок, або невістка привезуть у клініку і заберуть із клініки. Мені треба було до подруги, вони мене одвезуть до подруги і заберуть від подруги. Мені треба було до братіка, царство небесне, я з ним по- повидалася, і він у, пішов уже у березні, із життя пішов. От. То я, мене одв- одвозили і забирали. Отак. Мені не дозволяли їздити городським транспортом по місту, бо це дуже опасно. Бо безконечні тривоги, безконечні прильоти, безконечні шахеди. І все, тварюка кончена, щуриха, благодаря вам, благодаря вашій рашкі і вашому щурові.
Ви зроду не жили так, як жила Україна. Зроду. Отак. Насчет Італії скажу. А в Італії, в Італії я так само або їздю на а, автівки кругом, куди мені треба, але або я вийшла на прогулянку, десь мені захотілося в магазинчик піти. У мене є сумка на колесах. Я взяла сумку на колесах, купила там, що мені лимонаду захотілося, чи Наточка скаже, та купи крашанки, в нас закінчилися, поставила і привезла додому. Там теж ніде мені ходить. Хоча там хороші дороги, хороші тротуари, але на що він мені там, ролатор? Він мені там не надо. Якби там було так, як у нас, у мене от з- о дев'ятій починається і о першій закінчується безкоштовний проїзд з ролатором. То я б там би їздила з ним би. Але там такого нема. Там навіть з дитячими колисками треба сплачувати. Але там дешевий проїзд. Там, якщо береш один квіточок, півтора євро. А якщо береш десять квіточків, така на, на одному квіткові десять штук там пробивати, стоїть тринадцять п'ятдесят. То я купую і сплачую, тому що дешевше купити квіток і заплатити свій проїзд, бо штраф сімдесят євро. І безконечно ходять провіряючі, безконечно. Я не бачила у нас у Турку уже провіряючих двадцять років. Я не бачила, бо їх немає. Вообще їх упразднили. Отак. А там єсть. Оце тобі м- моя відповідь, волшебниця. Отак. Так що як я хочу, так я і їздю. А з ролатором я ходю не просто так. Мені мій лікар сказав, чотири години треба ходити з ролатором. Більше не треба, бо ти привикатимеш, спина привикатиме, остальний час ходи так, самостоятельно. От і все. Так я і це вже в мене другий ролатор. І я хочу його теж з'їздити, може, на тій неділі змінити, бо він там уже в мене підтерся весь і забруднився, там і той мішок, отой, що речі складати, починає рватися. Я поїду, цей здам і візьму безкоштовно новий. От і все. Отакі справи. Ти зрозуміла, волшебниця, матрьошка? Дивися у свій стакан і в свою дупу. Нічого заглядать, бігать по каналам і ото дристать. Не надо. Це тобі последнє предупреждение китайське. Ще одне таке комент такий я от тебе почую, то підеш ти отуди далеко-далеко за кораблем, за вашим кораблем. Бо ти ж, ти ж хоч і маєш фінську фамілію, ну ти ж Танька.
Ти ж Танька, от і все. От так. І нікуди від цього не дітися. О, так мало того, що ти Танька, ти ще така злорадна, ти така ненависна людина і наговарюєш на, на сусідку. Та такого бути не може, щоб сусідка місна не знала, чим дітей прокормить. Вже б соціальні працівники вже б на диби стали, якби це таке було. Отак от. Оце вам тепер все розказала і все показала. Ще не прибрала кучу свою. Оце ж зараз, оце ж тепер е, адаптуються оті писуни, писуни, щурихи, щурихи, матрьошки і почнуть писати, на що скільки набрала. А от надо і набрала, вас не спитала. От так, не спитала. Все. Бувайте здорові, мої ріднесенькі. Всього вам доброго, всього вам хорошого. Сьогодні в нас ще жара така, а завтра дощ обіцяли, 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 <laughs> обіщали дощ. І, і в суботу дощ. Ну, нічого страшного, буде дощ, значить, буду сидіти вдома. Це ж таке діло. І вдома є чим зайнятися. Ото так. В неділю буде стірка, а в суботу генеральна приборка. Бо я приїхала, трошки ж була прихворіла, тоді як вихворілась, трошки поприбирала. От, та й все. Так що зроблю генералочку. Ото так. Бувайте здорові, щасливі, тримаймось, очікуємо завтрашнього числа. Може, на Алясці щось зміниться. Хоча я в це не вірю. А я, я так думаю, що щур той, його вже ж давно немає, його вже давно поховали, там заморозили, десь ще поховали, хер його зна, чи спалили, де його діли. Оце підставні щури, підставні всі катаються туди-сюди. От. Він може зовсім не приїхати. Бо Трамп, він такий от бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, але він далеко не дурак. Він теж буде знати, що це не, не, не щур, не путлер. Ну, то хай як хотять, якби тільки нам було хорошо. Але не Донбас, не Запорізьку, не Херсонську ніхто віддавати не буде. Отак. Оце вам такий мій сказ. Ще раз вам кажу. До побачення, всього доброго, тримаймось, все буде Україна. Па-па.